Доброго дня, мої любі малята! Сьогодні ми розпочинаємо заняття із загадки. Я загадаю вам загадку, а ви, розгадавши її, зрозумієте, про що ми сьогодні будемо говорити. Він легкий, неначе пил, з неба він летить без крил, наче пух м'який-м'який, і холодний, і блідий. Ну що, дітки, здогадались, що це? Вірно, це сніг. Пропоную послухати оповідання Наталі Калиніної «Сніговий колобок». Будьте уважні, бо в кінці на вас чекають запитання. Гуляли діти у дворі, ліпили снігову бабу. Олексійко зліпив сніговий колобок. Знайшов вуглинки і зробив очі, знайшов палички і зробив рот і ніс. Погрались діти, погуляли і знову пішли в дитячий садок. Шкода Олексійку колобок на дворі залишати. Взяв він колобок і поклав у кишеню. Пішов у дитячий садок, повісив свою шубку у шафочку, а в кишені залишився лежати сніговий колобок. Пообідали діти, після обіду лягли спати. А коли прокинулись, Олексійко згадав про свій колобок. Побіг з дітьми до шафочки. Калюжа! Що це таке? Відчинили дверцята, подивились, а з кишені кап-кап-кап, вода капає. Подивився Олексійко в кишеню, а там немає колобка. В мокрій кишені лежать тільки дві вуглинки і дві палички. А колобок де? Дітки, а тепер запитання. Про яку пору року йде мова в оповіданні? Що зліпив Олексійко? І що він зробив колобкові очі, рот і ніс? Чи залишив хлопчик колобка на дворі? Чому? Що відбулося далі? Що побачив Олексійко біля шафочки? А колобок де подівся? Що знайшов хлопчик у своїй кишені? Чому хлопчик не знайшов свого колобка? А як би ви вчинили на місці хлопчика? Ви молодці, дітки, були дуже уважні. На все добре, до побачення!